Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу звернутися зараз до тих людей, які хочуть почати досліджувати Біблію. Можливо, ви нещодавно пізнали Христа і хочете робити свої перші кроки в дослідженні священних писань. Друзі, дам вам пораду. То буде не одна порада, порад в мене буде дуже багато. Зараз хочу я вам порадити, це обов'язково, це дуже важливо для тих, хто хоче досліджувати і купати Слово Боже в глибину. Вам потрібно користуватися не одним лише перекладом Біблії. Ви знаєте, що оригінал біблійний, він є один. Біблія писалася на староєврейській мові, на арамейській мові, на старогрецькій мові. Це такі три основних мови, навіть я би сказав дві – староєврейська і старогрецька мова. Але, друзі, хоч ті тексти, вони є однакові, оригінальні, книжники, які їх переписували, вони їх дуже ретельно переписували, і там, по суті, помилок не може бути. Але, друзі, помилки є в перекладах, і тому, щоб краще зрозуміти якийсь біблійний текст, нам необхідно дивитися різні переклади. І коли ви прочитаєте цей самий текст в декількох перекладах, для вас картина стає ясніша. Ви скажете, як це зробити? Я, наприклад, <clears throat> не маю такої можливості дивитися різні переклади. Друзі, сьогодні всіх є комп'ютери, в більшості, скажімо так, не комп'ютери, телефони точно є, мабуть, у всіх є. Тому просто в Гуглі пишіть той віршик, який ви хочете, наприклад, подивитися в різних перекладах. Наприклад, Дії святих апостолів 8.1. І просто пишіть, краще на російській писати, бо наразі поки що більше варіантів є, більше сайтів з перекладами. Пишете, значить, Дії святих апостолів 8.1, отак, 8, дві крапочки, 1. І пишете «сравніть переводи» або «порівняти переклади». І вам видасть сайти, на яких саме ось цей віршик, він буде перекладений в різних перекладах. Особливо, якщо ви ще знаєте німецьку, англійську мову, вам ще, наприклад, на англійській мові може видати переклад. І ви можете порівняти, як те саме місце писання звучить в різних перекладах. Та навіть наші українські переклади мають, є декілька варіантів. Огієнко, Куліш, сучасний український переклад є. Також російську мову більшість з вас знають, тому на російській мові там теж є варіанти перекладів. Тому, друзі, коли ми будемо користуватися різними перекладами, для нас нам легше буде зрозуміти суть сказаного в цьому місці писання. Також, друзі, є дуже класна штука, яка називається номера Стронга. Не буду дуже так детально вам розказувати, скажу вам просто.
Просто напишіть в Гуглі «Біблія з номерами Стронга». І заходите на сайт, я думаю, таких сайтів є декілька, або ще навіть дам вам пораду, скачайте собі в інтернеті програму, яка називається «Цитата із Біблії». Дуже крута програма, подивіться в Ютубі, як користуватися нею, мені вона дуже подобається, я нею користуюся, вона має декілька версій, трошки вона там лагає, трошки глючена, але, в принципі, для того, щоб досліджувати Біблію, дуже класно. Там є і номера Стронга, і різні переклади, і література цікава є. Добре, якщо ви не маєте такої програми, вона на телефон не ставиться, вона тільки ставиться на комп'ютер, по-моєму. Якщо у вас такої програми немає, тоді просто пишете в Гуглі «Біблія з номерами Стронга». Заходите на сайт і ви бачите ті самі тексти Священного Писання, тільки після кожного слова стоїть номер. І коли ви тиснете на номер біля слова, то вам показано то слово в різних варіантах перекладу. Таким чином, друзі, ми можемо самостійно перекладати Писання. І що дуже цікаво, якщо після якогось слова не стоїть номер, то це значить, що цього слова в оригіналі немає. Друзі, хочу вам показати два варіанти в Священному Писанні, де є вставлені не просто одне або два слова, а де вставлені майже ціле речення, декілька слів вставлених. Не знаю, чому їх вставляли, є різні причини. Деякі вставки появилися, тому що, наприклад, вони є в якихось дуже пізніх рукописах, ті вставки, є такі, ну, це не дуже авторитетні рукописи. Або, наприклад, ці вставочки вставлені через те, що автори, які жили там в IV столітті, вони зсилалися якби на Біблію в своїй літературі, і вони ссилалися на ті місця, і тому вони внесені <clears throat> також в деякі варіанти перекладу, в деякі священні тексти. Але, друзі, якщо після слова не стоїть номер, то це значить, що в авторитетних рукописах цих слів не існує. Тому я не раджу такі слова брати до уваги. Дії святих апостолів, 8 розділ, 39 вірш. Я прочитаю в українському перекладі і в російському перекладі, а ви дивіться, яка різниця. Український переклад, Дії 8:39. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його, і він їхав, радіючи шляхом своїм. І так, як ми вже Ми вже це знаємо цю історію. Мова йде про те, як Пилип хрестив у воді скопця, ефіопського вельможу. Давайте прочитаємо це саме місце в російському перекладі. Діяння 8:39. Когда же они вышли из воды, внимание, Дух Святый сошел на Евнуха, а Филиппа восхитил ангел Господень, и Евнух уже не видел его, и продолжал путь, радуясь. Друзі, зверніть увагу, що в російському перекладі вставлене практично ціле речення. Дух Святий зійшов на Євнуха. В українському варіанті цього немає. Чому так? Де правда? Ці слова повинні бути в тексті чи не повинні бути в тексті? Друзі, коли ми відкриваємо Біблію з номерами Стронга, то ви побачите дуже цікавий факт, що оцих слів, як Дух Святий зійшов на Євнуха, немає в оригіналі. Після цих слів не стоять номера. Тому, друзі, краще ці слова не сприймати як правдиві, як то правильно сказати, як автентичні. Отож, друзі, ще раз і ще раз вам раджу, для того, щоб досліджувати Біблію самостійно, користуйтеся різними варіантами перекладу і обов'язково користуйтеся таким ресурсом, як номера Стронга. Будьте благословені. Амінь. До нових зустрічей в ефірі.